Всім доброго дня. Ну і сьогодні в нас набагато складніше. Дійшли ми до обрізки трьохрічного або чотирьохрічного персика. Маємо ось такі цікаві ситуації. Навіть тут ще якийсь плодик у нас розводить болячки. О, треба було його прибрати. В чому заключається обрізка трьох-чотирьохрічного персика? Це вже стримання основного провідника, стримання висоти і регулювання кількості плодів і регулювання створення кількості нових пагонів. Обрізка буде досить жорсткою. Це у нас трьохрічний персик, струнке веретино. Наразі воно виглядає не як струнке веретино, але все ж. Маємо коротенький штамб і бічні скелетні гілочки різної товщини. Тут зелені операції літом не проводились, тому маємо ось такий центральний провідник, досить потужний, розміром десь півтора-два метра. Нам такого провідника потрібно позбутися і максимально загрузити врожаєм це дерево. Для початку нам треба забрати конкурент центральному провіднику, досить потужний. Заберемо ми його не повністю, а заберемо на врожай. Ось таким чином. Тут в нас йдуть бічні гілочки на цьому товстезному провідничку. Ми їх залишаємо дещо довгуваті на максимальний врожай. Центральний провідник, центральний провідник прикорочуємо дещо вище. Аж ось тут. Ви просто представте, яку, яку масу я забираю. Оце ось. Я забираю десь півтора метра. Це ось метровий. Ось така картина на фоні неба. Вирівняли ми центральний провідник більш до центру. Ось, тут лишаємо на врожай. І остальні гілочки ріжемо одну, дві третіх, десь дві третіх зрізаємо повністю кожну. Загружаємо максимум врожаєм. Максимально.
Так. Верх, верх. У нас загружений врожаєм. Тепер ми маємо конкурентні бічні гілки у формі чаші. Але формовка в нас веретено. Оці бічні гілочки нам треба понизити досить низько. Тобто ми їх практично забираємо, лишаємо на них максимальну кількість врожаю, даби стримати ріст. Ось. Переходимо на цю сторону. Тепер, зараз. Тепер в нас вже є форма стрункого веретена з центральним провідничком із загрузкою врожаю. Ось. Тепер наша задача усі отакі ось тоненькі гілочки прибрати на повторний ріст. Отакі гілочки на висоті метра лишити на врожай. Тобто досить коротко лишаємо їх на врожай. Так. Е, у випадку, ну, в такому випадку, коли отак от обрізаємо, ні в якому разі не пропускаємо навіть тоненькі гілочки. Ось такі тоненькі гілочки, ми їх обов'язково повинні прирізати, прикоротити. Е, інакше ми, якщо не прикоротимо, ми на такі гілочки будемо мати продовження росту. Ось, не простимулюємо ріст нижче. Тим самим врожай навіть на такий тоненький досить швидко перейде на периферію. Ну, це у випадку, якщо на ній вдруг немає плодів, а якщо є плоди, воно, скоріш за все, отак от зігнеться і пропаде на наступний рік. Ну, а або вона пропаде на наступний рік після врожаю, або буде продовження росту. І той, і той варіант нам не підходить, тому ми в будь-якому випадку її прикорочуємо. Ну, ось тепер маємо ось таку красу. Чистенький, чистенька крона, максимально зріджена. Ну, або необрізаний персик, загущений. Ось обрізаний. Гарний такий, формою такою гарною. І ось ще не обрізаний ліс. Ну і в мене тут роботи трохи є.
Цей ліс потрібно чистити. Всім дякую.